Ми й досі знаємо про біль дуже мало. Це одне з найбільш складних і до кінця непояснених явищ у нейронауці. Єдине, що людству вдалося зробити досить добре, це створити методи, які дозволяють фізіологічно втрутитись у процес передачі больових сигналів. Ми можемо зробити передачу сигналу неможливою, і тоді людина взагалі не буде відчувати біль, заблокувати її. Або можемо знизити інтенсивність, щоб він став переносимим, і людина змогла функціонувати. Наприклад, людина з онкологічним болем. І ось тут в діло вступають опіоїди. У мозку та спинному мозку існують специфічні білкові структури – опіоїдні рецептори. Їх відкрили у 1970-х роках, і це стало справжньою революцією. Виявилось, що ми носимо у собі власну систему ендогенних опіоїдів – це енкефаліни, ендорфіни, динорфіни. Їхня функція – регулювати біль, емоції, мотивацію. Якщо це узагальнити, природа сама дала нам наш внутрішній морфін, і саме цю систему навчились використовувати науковці шляхом різної фармакології. Спочатку органічна, потім напівсинтетична та синтетична. Опіоїди діють як ключ до замка. Молекула препарату приєднується до рецептора і змінює його роботу. Якщо це агоніст, наприклад, морфін чи фентаніл, він повністю активує рецептор, блокуючи передачу сигналу болю. Якщо це частковий агоніст чи агоніст-антагоніст, як налбуфін, наприклад, ефект більш вибірковий, з меншою силою і з нижчим ризиком пригнічення дихання. Якщо це антагоніст, наприклад, налоксон, він блокує рецептор і знімає дію інших опіоїдів. Тому важливо мати із собою цей препарат та знати, як ним користуватися, якщо ви приймаєте опіоїди. Тут важливо зрозуміти ще один рівень – селективність. Вона визначає, до яких саме підтипів рецепторів МЮ, капа, дельта приєднується препарат. Мю-рецептори відповідають за сильне знеболення, але водночас дають сильну ейфорію і ризик пригнічення дихання. Вони є самими жорсткими. Капа-рецептори теж гальмують біль, але частіше пов'язані з дисфорією, неприємними відчуттями. Тому агоністи цих рецепторів не викликають ейфорію, а іноді навіть навпаки, формують відразу. Дельта-рецептори менш досліджені, але теж беруть участь у регуляції емоцій і знеболенні. Простий приклад. Давайте уявимо людський організм як великий-великий будинок, в якому всередині дуже багато різних дверей, які через себе пропускають певні функції. Двері закриті, функція не пройшла, відкриті, пройшла дуже швидко та потужно. Наприклад, двері мю, капа та дельта відповідають в цьому будинку за перебіг та відчуття болю. Якщо двері закриті, то ми біль не відчуваємо. Якщо ж вони відкриті, то відчуваємо його дуже сильно. Всі препарати опіоїдного класу є ключами до цих замків, але деякі їх закривають дуже сильно, наприклад, морфій та фентаніл, деякі закривають частково, а деякі можуть закривати частково і ще й мати можливість усувати проблеми інших ключів, наприклад, такий препарат, як налбуфін. Впливає на капа-двері, які не викликають у нас ейфорії на нейробіологічному рівні. Тут треба трішки відступити і пояснити, що таке ейфорія в контексті нейробіології та опіоїдів.
Ейфорія не є чимось хорошим та позитивним, як з першого разу це може здатися. Ейфорія – це нейробіологічний процес, який активує систему винагороди та дофамінергічні шляхи, що своєю чергою впливають на ризик виникнення сильної залежності, і в контексті опіоїдів ця залежність матиме фізіологічний перебіг із тяжким синдромом відміни. Тому ейфорія в цьому контексті – це погано. І налбуфін не впливає на рецептори, які викликають ейфорію, мю-рецептори. Навіть навпаки, в деяких випадках може статися відраза та відторгнення, бо він активує капа-рецептори, саме це дає знеболення, седативний ефект, і саме це дає змогу при тяжких станах знімати біль. А от мю-рецептори, двері, які відповідають за найбільшу насолоду та найбільше знеболення, яке відчувають від опіоїдних препаратів, налбуфін навпаки блокує. Бо він антагоніст мю-опіоїдних рецепторів. Саме тому він в науковому середовищі має мітку «малий ризик залежності», бо в першу чергу залежність в науковому середовищі визначається можливістю препарату викликати ейфорію, толерантність, масове використання. І з погляду на американський ринок налбуфін цих якостей не мав та не має. І ось тут виникає найсуперечливіше запитання цього випуску. Якщо те, що робить налбуфін на фізіологічному рівні, відрізняється від препаратів по типу морфіну, героїну, фентанілу і відрізняється досить сильно, яким чином розвивається залежність та як вона взагалі можлива? Давайте ще трішки відступимо і спробуємо зрозуміти, що в першу чергу синтетичні, напівсинтетичні опіоїди – це спроба втрутитись в нашу власну архітектуру болю. Природні речовини по типу морфіну, які впливають на мю-опіоїдні рецептори, мають потужний ефект, але й високу ціну у вигляді залежності і ризику передозування. Синтетичні аналоги дозволяють науковцям налаштувати силу, селективність і профіль дії. Так з'явилися метадон, фентаніл, налбуфін та інші препарати. Кожен із них – це спроба знайти баланс між знеболенням і безпекою. Чому це важливо? Біль – це не лише страждання, це ще й бар'єр, який може зупинити лікування чи навіть бути частиною того, не причиною, що привело до смерті. Наприклад, біль при онкології може не давати людині спати, їсти, відпочивати. Цей біль виснажує та змінює все повсякдення людини. І саме тому в таких випадках першою лінією контролю болю виступають опіоїдні анальгетики, не як вимкнути людину чи помістити її в залежність, а як дієвий метод позбутися болю, почати його контролювати для подальшого життя або терапії. І ось тут ми повинні з вами розбити певну стигму. Люди з раком, які використовують опіоїдні препарати, тобто в онкології, в більшому відсотку не мають залежності. Згідно зі статистичними дослідженнями, вірогідність в таких умовах отримати залежність знаходиться від 8 до 16%. Саме тому опіоїдні препарати в такому випадку мають набагато більше плюсів, які можуть допомогти людині, і ці люди не є наркоманами. І це є дуже важливо, бо це стереотип та стигма, яка не допомагає, а тільки заважає.
Я вам навіть більше скажу, ці препарати не є наркотиками, як ми звикли з вами це розуміти, бо слово «драг» в науковому контексті має чітку формалізовану форму. Воно означає, цитую, будь-яка речовина, яка може змінювати фізіологічні чи психічні функції при введенні. Під цю категорію потрапляє безліч різних препаратів, наприклад, парацетамол – це драг, бо він впливає на центр терморегуляції та знімає біль. Але від того, що ми з вами майже всі приймали парацетамол, ми ж не стали наркоманами залежними. Кофеїн – це драг, бо стимулює нервову систему. Це все наукові дефініції, як би дивно та іронічно не було, саме з Радянського Союзу тягнеться таке розуміння слова «наркотик» з негативною та страшною конотацією. Термін, який ми й зараз маємо в нас в Україні. Наркотик – це офіційний медико-правовий термін. Він означає будь-яку психоактивну речовину, яка внесена до спеціального переліку. Наркотичні речовини, але найцікавіше те, що в американській англійській мові аналога слова «наркотик» у звичному для нас сенсі немає. Бо там існує декілька різних за формою та значенням термінів. Drug означає будь-який препарат від аспірину до героїну. Controlled substance – це юридичний термін, який дозволяє накладати санкції на певну групу препаратів. Narcotics історично означало опіати та опіоїди. Illicit drugs, illegal drugs – це найточніший побутовий термін наркотиків у нашому розумінні, заборонені до вільного використання психоактивні речовини. Тобто в США завжди уточнюють контекст. Це може бути drug нейтрально, наркотик як опіоїд або controlled substance юридично. Все це дає змогу мати ширше поле для використання та допомоги сотням тисяч людей, бо там, де у нас на тебе вішають ярлик наркоман, тому що ти використовуєш для знеболення опіоїдний препарат, в Америці навпаки, ніхто тебе за це наркоманом не вважає. Бо якщо ви проходите терапію опіоїдними препаратами, ви в першу чергу знаходитесь під наглядом лікаря, який має чітку інструкцію, як та що робити. Тут немає прихованих каменів, поки хтось їх сам не захоче знайти та побачити. Бо якщо фентаніл чи морфін в Україні чи пострадянських країнах часто сприймають як небезпечні наркотики, то в Америці вони інструмент медицини, який під суворим контролем змінив уявлення про боротьбу з болем. Це зовсім інший рівень. І що є парадоксально, фентаніл насправді врятував мільйони людей, зробивши можливою адекватну анестезію навіть при найскладніших операціях, і попри опіоїдну кризу в Америці, фентаніл все одно застосовується в медицині як лікарський засіб. Те ж саме стосується аптечки солдата НАТО або американської армії. Згідно з їхніми протоколами, у них там є і морфій у вигляді інжекторів, і фентанілові льодяники, і кетамін, який сьогодні вважається золотим стандартом при важких пораненнях. Також там є НПЗП-препарати, і під кожен препарат там існує чітка інструкція, як та коли його потрібно застосовувати. І якщо ми кажемо про сильнодійні препарати, то вони всі підзвітні та стоять на обліку. Ця система не хаотична, вона входить до протоколів Tactical Combat Casualty Care, де чітко... Боже, як це було важко виговорити.
де чітко розписано, хто коли що може застосовувати. Тобто йдеться не лише про наявність сильнодійних препаратів, а про культуру їх використання. Але водночас навіть така чітка система має свої побічні наслідки, а саме залежність до опіоїдних препаратів серед американських та європейських ветеранів. Залежність розвивається не від самого факту наявності морфіну чи фентанілу в аптечці, а від тривалості умов та способу їх застосування. У військових умовах американській та натівській армії використання опіоїдів жорстко обмежене і виправдане їхніми протоколами. Коли солдат лежить із роздробленою кінцівкою, рахунок іде на хвилини, і без потужного анальгетика він може не витримати травматичного шоку, що загрожує колапсом кровообігу. І якщо не знеболити такого пораненого, його біль може тільки посилити настання колапсу і ПТСР потім. У таких ситуаціях інжектор із морфіном чи льодяник із фентанілом – це питання життя та смерті. Проте проблема виникає вже після евакуації. Людина, яка кілька тижнів чи місяців отримувала опіоїди для контролю болю, поступово формує толерантність. Для того ж ефекту потрібна більша доза. Далі з'являється фізична залежність. Організм перебудовує нейрохімічний баланс, і відмова від препарату викликає абстинентний синдром. Біль, безсоння, тремор, тривогу. Для ветеранів США це стало справжнім викликом. За даними різних досліджень, близько 7% ветеранів мають залежність до опіоїдних препаратів та близько 15% розлад вживання алкоголю. Алкоголь є найпоширенішим, потім ідуть седативні препарати, канабіс та опіоїди. Саме тому американська система сьогодні намагається балансувати. Поряд із морфіном та фентанілом вводяться протоколи використання НПЗП, а головне – кетаміну, який знижує ризик пригнічення дихання і не формує класичної фізичної сильної залежності. Але й тут також є нюанси. Кетамін може викликати психічні розлади, галюцинації, він впливає на сечовий міхур та має ряд інших прихованих побічних наслідків. Тому його застосування теж суворо регламентоване. Залежність до опіоїдних препаратів – одна із найсильніших залежностей, яка в принципі існує у світі. І це не просто залежність, це розлад вживання, який перебудовує нейрохімічні процеси у мозку, послаблює роботу власної ендогенної системи. Все це через те, що опіоїди мають доступ до первинних систем нашого організму, контролю болю та насолоди. Опіоїди впливають на центри дихання, саме тому залежність до опіоїдів така складна і така тяжка, бо це в першу чергу захворювання мозку. Існують дослідження, що навіть через 5 років ремісії мозок не може відновити активність дофаміну у центрі винагороди, а це значить, що людина не може повністю відчути насолоду від життя. Я багато про неї розповідати не буду, про залежність. Якщо у вас буде цікавість, напишіть це в коментарях, і я зроблю відео про героїн та залежність до нього, де про це все поговоримо.
Для нас зараз важливо зрозуміти, що залежність до різних опіоїдів має різний перебіг. Наприклад, налбуфін не закриває базової потреби в ейфорії, і тому розвиток залежності до нього відбувається за типовим типом. Він впливає на капа-рецептори, зовсім інші від морфіну, героїну чи інших опіоїдів, та блокує мю-рецептори, які є основою для героїну та морфіну. Тому залежність до налбуфіну формується не так швидко і за іншим перебігом. Якщо при морфіні людина хоче дозу, бо хочу ще раз відчути насолоду, то при налбуфіні все навпаки: хочу дозу, бо не хочу відчувати цей психічний дискомфорт та біль. Ейфорії там немає геть взагалі. Якщо застосування препарату йде на постійній основі, тобто 2 тижні, 3, 4 місяць, з часом рецептори капа стають менш чутливими до стимуляції налбуфіном, і для досягнення того ж ефекту потрібні більші дози. Так розвивається толерантність, яка з часом перетікає у фізичну залежність, бо організм адаптовується, змінюється кількість, чутливість рецепторів та рівень нейромедіаторів. Якщо скасувати препарат у цей час, тобто досить різко від нього відмовитись, відразу почнеться абстинентний синдром: тривога, пітливість, тремор, безсоння, біль у м'язах, нудота. Це, звісно, не героїнова ломка, але вона все одно буде настільки тяжкою, що самому відмовитись від препарату, якщо людина використовує його давно, буде дуже важко. Бо тут існує ще одне приховане коло. Якщо людина використовує налбуфін для усунення болю після жахів війни на постійній основі, то налбуфін – той препарат, який дуже швидко помістить таку людину із таким запитом у тяжку залежність.